Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ. Тиждень 25, урок 217. Україна і світ. Тема нашого уроку – козацькі символи. Географія відкриттів і досліджень. На початку уроку дізнаємося завдання, запитання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які козацькі символи ти знаєш? Хто з козацької старшини мав булаву як символ верховної влади? Як європейці дізналися про інші материки на планеті? Де розташована Автономна Республіка Крим? Яке місто є адміністративним центром Автономної Республіки Крим? Які моря омивають Кримський півострів? Що ти знаєш про атмосферу та явища, які в ній відбуваються?
Вправа 4. Переглянь відеофрагмент, дай відповіді на запитання. Яку традицію описано у відеофрагменті? Як відбувалися вибори кошового отамана? Що таке литаври та як їх використовували козаки? Хто з козацької старшини мав булаву як символ верховної влади? Перегляньмо відеофрагмент.
Сигналом для зборів на Січовій площі слугував постріл найбільшої гармати. За звуком гармати та наказом кошового отамана військовий довбиш виносив із церкви літаври та вибивав дріб. На цей звук на площу сходилося все козацтво. За простими козаками виходили на площу січова старшина, кошовий отаман, суддя, писар та інші. Вийшовши на середину, старшина з непокритою головою вклонялася на всі чотири боки козакам, котрі зібралися. Отаман звертався до зібрання. «Панове козаки, маємо сьогодні новий рік. Чи хочете ви за старим звичаєм змінити свою старшину і замість неї обрати нову?» Якщо товариство було задоволене старшиною, то відповідало: «Ви, добрі пани, пануйте над нами і далі». Якщо ж козаки були з якоїсь причини незадоволені старшиною, то оголошували, що отаман має піднести булаву до прапора і покласти її на шапку. Кошовий беззаперечно підкорявся. Він кидав на землю свою шапку, клав на неї булаву і йшов до свого куреня. Після звільнення старої старшини бралися до виборів нової. Всі козаки мали рівні права, тому зазвичай перемагали народні уподобання. Після тривалих суперечок зупинялися на одному з кандидатів. Тоді від товариства чоловік 10 вирушало до куреня обранця. Делегація повідомляла волю зборів і просила прийняти запропоновану честь. Обраний двічі відмовлявся і лише по третьому запрошенню брав до рук булаву. Довбиш бив у літаври, а старі козаки, сивовусі діди, по одному підходили до нього і сипали йому на голову пісок або мазали багнюкою, щоб той не забував своє низьке походження і не підносився над рештою козацького товариства.
Натисніть на паузу і дайте відповіді на запитання. Поглибимо знання про козацькі символи. Прочитаємо довідку пошепки разом з диктором.
Запорозьке військо мало свої символи відзнаки влади або клейноди, з німецької мови коштовність, які під час виборів вручали козацькій старшині. Це корогва, бойовий прапор, бунчук, булава та печатка з гербом, пірнач, литаври тощо. У походах клейноди перебували при війську, а в мирний час їх зберігали у військовій скарбниці. Головні козацькі клейноди зображено на гербі Запорізької області. У його основі перший герб запорозького козацтва. На малиновому полі зображено козака з шаблею на лівому боці та рушницею на плечі. Навколо розміщено символи козацької епохи – пірнач, булаву, бунчук і литаври.
Опрацюємо схему клейноди війська Запорізького, що на сторінці 37. Отже, клейноди війська Запорізького – це булава, пірнач, печатка, литаври, це бунчук, корогва і каламар. Прочитаймо, дізнаємося. Булава – це старовинна зброя і символ верховної влади запорозьких кошових отаманів і гетьманів України. Інколи булаву прикрашали коштовним камінням. Отже, ми бачимо булаву, стрілочка вказує, та й поруч теж булава. Пірнач – різновид булави з верхівкою, зробленою у формі кількох ребер, пір'їн. Звідси й назва. Пірнач носив курінний отаман. Бачимо і на гербі також. Далі. Бунчук – двометрова палиця з мідною кулею на верхівці, з-під якої звисали пасма кінського волосся та червоні стрічки. Цей символ гетьманської влади носив перед гетьманом бунчужний. Корогва – бойовий прапор, найбільша святиня козацтва, шили з найдорожчих тканин, зазвичай малиного кольору, та оздоблювали гаптуванням, вишивкою золотими і срібними нитками. Утрату прапора на полі бою козаки сприймали як поразку, тому ретельно його оберігали. Ніс корогву попереду війська хорунжий. Печатка – символ влади судді. Її виготовляли округлої форми зі срібла. На печатці зображали козака з муштуком на плечі та шаблею при боці. Нею затверджували документи війська Запорозького. Литаври – відзнака Довбиша, ударний музичний інструмент, звуками литавр скликали козацьку раду, сповіщали про небезпеку, під час бою передавали умовні сигнали. І каламар – чорнильниця, символ влади військового писаря. Розгляньте уважно. Все це клейноди війська Запорозького. Виконаємо наступне завдання. Перевірте свою уважність, установіть відповідність. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. І так, булава. Ми з вами дізналися, що булава – це символ верховної влади запорозьких кошових отаманів і гетьманів України. Тож поєднаємо гетьман або кошовий отаман. Це символ влади гетьмана або кошового отамана. Печатка – це символ влади судді. Тож поєднаємо із суддєю. Каламар – це чорнильниця. Військовий писар мав при собі каламар. Символ влади писаря. Корогва. Що ж це таке? Це бойовий прапор. І з чим поєднаємо? Так, цей бойовий прапор носив попереду війська хорунжий. Тож поєднали зі словом хорунжий. Литаври, довбиш, пірнач. Так, носив курінний отаман. Тож поєднаємо з курінним отаманом пірнач. І бунчук, двометрова палиця з мідною кулею, з-під якої звисали пасма кінського волосся, і це символ гетьманської влади, який носив перед гетьманом бунчужний. Ось так поєднали. Запам'ятайте. Наступне завдання. Розгадай ребус, що склала квапка. Якщо бачиш помилку, виправ. Клей, ножиці, перша, друга буква і диск. Що вийшло? Клейнодиск вийшов. Так, щось не те. Відчуваємо, бачимо клейнодиск.
Диск, якщо записати. А потрібно, мабуть, не клейнодиск, а клейноди. То ось ці дві букви зайві. Як це показати? А дуже просто показати. Треба було після диска намалювати ще дві коми. І це б означало, що відкинути дві останні букви. І вийшло б слово клейноди. Ось так треба виправити. Полічи названі клейноди запорозьких козаків, що на сторінці 37 опрацьовували, і відповідь напиши цифрою. Скільки клейнодів рахуємо? Булава, пірнач, печатка, литаври, бунчук, корогва і каламар. 7. Тож напишіть цифрою 7. І якщо ми вже з вами почали рахувати, записувати цифри, то на часі хвилинка математики від Аї. Розв'яжи задачу. Перший козацький курінь мав 38 рушниць і 53 шаблі. Другий на 3 рушниці більше і на 5 шабель менше, ніж перший. А в третьому курені на 6 рушниць менше за другий і на 7 шабель більше за перший. Який курінь мав найбільше зброї? Натисніть на паузу і розв'яжіть подану задачу. Отже, якщо ви правильно розв'язали задачу, то ви побачили, що в першому курені зброї 91 одиниця, в другому курені зброї 89 одиниць і в третьому курені 95 одиниць. Відповідь очевидна. Зброї було найбільше в третьому курені. А от як ви розв'язали цю задачу, ви мені розкажете на наступному уроці у вівторок. Перепрошую, у середу. Ще одна задача географічна. Пригадай, скільки материків на планеті Земля? Пам'ятаєте? Так, правильно, 6 материків. Може, ви назвете, які саме?
Добре, молодці. Відгадаймо загадку від Бубу. Обери материк. Не той, на якому найбільша пустеля у світі. Не найхолодніший і не той, де можна побачити такий знак на дорозі. І ось бачимо ліворуч знак. Отже, не той, на якому найбільша пустеля, то це не Африка. Пустеля Сахара найбільша. Не найхолодніший і не найхолодніший, то це у нас не Антарктика, не Антарктида, так, і не Австралія, де можна побачити ось такий знак. І що у нас залишається? Залишається Євразія. Отже, це Євразія. Як би ви описали цей материк? А які материки не згадані в загадці? Пригадайте, які материки було зображено на глобусі німецького географа Мартіна Бегайма у 1492 році? Розглянь карту півкуль Землі за цим глобусом, що на сторінці 39. Скажіть, яких материків немає на карті? Отже, розгорніть сторіночку 39 і розгляньте уважно зображення. Ось ви маєте на 39-й сторінці таке зображення. Чи побачили ви, яких материків немає? Так, молодці. Поглибимо знання з географії, прочитавши довідку пошепки разом з диктором.
Сьогодні кожен знає, що Земля має кулясту форму, а материків на ній 6. Однак були часи, коли ці факти потрібно було доводити. Це робили сміливі люди, кмітливі, допитливі, ті, кому кортіло дізнатися, що за горизонтом. Так, наприклад, фінікійські мореплавці першими обігнули Африку і довели цим, що материк з усіх боків оточений водою.
Вирішальних здобутків у географічних дослідженнях світу досягли давньогрецькі вчені, зокрема Ератосфен. Він першим назвав науку про Землю географією, обчислив довжину земного екватора і склав першу географічну карту, розділивши зображену на ній територію на 5 кліматичних поясів. А людство жадало нових знань. Колись невідомий європейцям острів Ісландія відкрив норвежець Ігольф Арнарсон, а вікінги, давньоскандинавські мореплавці, на чолі з Еріком Рудим, відкрили острів Гренландія. Азійські країни – Китай, Індію, Персію, сучасний Іран – дослідив італійський мандрівник Марко Поло.
Прочитайте ще раз цей текст і перевір свою уважність. Обери правильну відповідь. Перше. На карті зображено маршрут. Бачимо карту праворуч. А. Фінікійців, Б. Марка Поло, В. Еріка Рудого. І так, пригадали, в тексті сказано. Так, наприклад, фінікійські мореплавці першими обігнули Африку. І ми саме бачимо маршрут навколо Африки. Отже, на карті показано маршрут фінікійців. Правильна відповідь А. Друге завдання. Учений, який першим обчислив довжину екватора Землі. А. Архімед, Б. Піфагор і В. Ератосфен. І так, хто обчислив довжину земного екватора? Так, правильно, це Ератосфен. Підтвердження цьому теж є у тексті. На сторінці 6, перший абзац. Сучасна країна, яку в давнину досліджував Марко Поло. Це сучасний Іран.
І ми знаємо, що сучасний Іран досліджував Марко Поло. Відповідь В. Ось так. Підсумкуємо вивчене на сьогоднішньому уроці. Дайте відповідь на запитання. Які козацькі символи ти знаєш? Хто з козацької старшини мав булаву як символ верховної влади? Як європейці дізнавалися про інші материки на планеті? На цьому наш урок закінчено, і я прощаюся з тобою до наступного уроку. На все добре!